Друзі, вітаю всіх! Сьогодні знаходимося на городі з помідорами. Як ви знаєте, в цьому році у нас більше 30 гібридів помідорів, які ми вирощуємо. Багато таких, які вже вирощували, нам подобається. Багато нових, які ми обрали для себе попробувати цього року, а також більше 10 гібридів, які нам дали на випробування компанії. Хочу вас познайомити з одним помідором від компанії Clause. Вони нам дали на випробування 5 різних гібридів. І один з цих гібридів це є КРЕЙЗІ ЧЕРІ. Дуже мені подобається своїм потужним ростом. Багато цвіту, весь цвіт зав'язується. Є грона і колосоподібні, є такі, що зв'язані, багато суцвіть вкупі. Помідор буде невеликий, мабуть, це буде його максимальний розмір, тому що вже починає буріти. Кажу, зав'язується весь повністю, хоча температури були дуже високі і до 40 градусів доходило, цвіту він не скидає. Звичайно, помідор черрі не для таких ринків, як ми торгуємо по районах, тому що даний помідор більш призначений для великих міст, для супермаркетів, тому що на ринках по районах 80% це покупці переважно пенсійного віку, їм не до чері, але сам помідор дуже нам подобається. Попробуємо, як його будуть брали. Чим даний помідор також мені сподобався. У нас були сильні вітри. І ось ніби і потужні, і гарні помідори, але їх почало ложити, рвати кореневу систему. Помідори стресували, хоч ми їх прикидали землею, але все одно листя підв'явши, тому що коренева система сильно була понищена. То даний помідор за рахунок того, що має розгалуження з самого низу і рівномірно він загружений всі сторони, то вітер практично його не погнув, не пошкодив. Практично стоїть весь рівно, трішки його нагнуло, але так, не критично взагалі. Також, чим подобається даний помідор, у нас є наш один з любимих помідорів, який ми вже декілька років вирощуємо, таку коктейльну сливочку від іншої компанії, то практично Перші грона всі торкаються землі, тому що стебло лягає і перше гроно завжди знаходиться на землі. Відповідно, воно пошкоджується, не має товарного вигляду. Помідор перший. В даному помідорі такої ситуації я не наблюдаю, хоча навіть він і пригнувся, грона знаходиться над землею, землі практично не торкаються. Дуже багато цвіту. Рослина одна з найпотужніших по своїй зеленій масі. Тому будемо пробували. Чекайте наших наступних відео. Будемо знімали вже його, коли він буде червоний. Скажемо, який у нього смак. Так що всім хороших врожаїв і гарного мирного неба.